Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні у нас по плану спінінг. Зараз ранок, 6 годин ранку на годиннику, а ми вже з вами на риболовлі. Сьогодні зібрав свого щучого комплектика та будемо сьогодні упиратися. Є сьогодні і железо, і силікончик, коротше, вибору достатньо. Так що, риба ждать не буде. Всім приємного перегляду, не перемикайтесь. Друзі, і розпочинаємо ми з коливалочки 15 грам. Не пам'ятаю, що за виробник, але якась непоганенька. Зараз тут пробуємо швиденько прокидувати такий містяк. Ні, ну це не риба, це 100%.
Вітер гонить хвилі річки, човен котиться по ній. Ти кидаєш ту приманку, щука йде в останній бій. Та навіщо напрягатись, хай клює, коли захоче. Ми ж налєм собі в бокали, бо на серці так охоче. Світ біжить, пихтить, штовхає, десь робота, десь забрав. А ми знаєм головніше сало, хліб і чорний нал.
Коливалками. Коливалки на силікончик, потім коливалочку не дуже так і класно ловити.
Рибаки не мають шефа, не працюють по дзвінку. Тільки сонце, тільки хвилі, не бери важке в руку, не бери важкого в руки, не грузи себе дарма.
Зараз буквально ще пару закидів. Не хочу багато часу тратити.
Все, що справді нам потрібно, вітер, що справді нам потрібно, вітер.
Друзі, ще раз всім привіт. Як ви бачили, сьогодні вже була риболовля, але неудачна на спінінг. Пообривав я, коротше, всі приманочки, всі грузки, всі поводочки, що в мене були, тому що шнур вже, походу, поганий. Тому поміняю шнурочок. На наступну рибалочку зроблю спінінгову рибалочку. А сьогодні буде фідер. Як би я не хотів би на фідер сьогодні записувати, але виходу другого немає. Так що всім приємного перегляду. Так, друзі, замішали. Отака от вийшла у нас смакота. Думаю, карасик не пропустить. Так що, друзі, зараз розкладаємо снасті, фідерочки, поки прикормочка буде настаюватись. І будемо якраз закидати. Сьогодні використовую я два моїх фідерочки. Перший — це флагман Кастмастер Фідер, 3,90 довжина, тест до 120 грам, катушечка 5000, це флагман Легенд, по-моєму.
І друга, друзі, це Brain Chump Feeder 3,60 зростом. Тест до 150 грамчиків. Катушечка 6000, на шпулі намотана жилочка 0,28. Ось. Так, і закидаємося, друзі. Отака от вкуснятина получилася у нас. Такий шарик добротний, пуфіки, опарики. Вибираємо орієнтирчик. О, новий мостик построили. Так, і другий, друзі, теж зараз полетить за трофеями. Да тут, блин, ну, наверное, больше реально.
Нема мене вагів, щоб зважити. Мої вітання, хороший сазан.
Это первый раз, у меня эмоции просто. Короче, друзі, отакий кабан. Подивіться. Оце гарно. Просто гарнюня, отакий от. Просто фідер чуть не утягнув. Отакий. Та ти що, это вообще капець. Друзі, ну що, знаходжуся я вже вдома. Як ви бачили, риболовля трошечки пішла не по плану і вдалося нам впіймати доволі таки непоганого карпа на 4,5 кг. Це мій трофей. Хижачка не вдалося, на жаль, піймати, але думаю, на наступній рибалці обов'язково буде і хижачок. Так що всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. І всім до наступної рибалочки.